Temne Misto. Епізод «Дитячий майданчик». Сонце того дня було надто яскраве, як для початку літа. В парку пахло липами, пилом і морозивом. Діти гасали, мов мурахи після дощу, пищали, сміялись, дзвеніли, наче самі були частиною великої безтурботної симфонії. На лавці трохи в тіні бабуся Ася повільно в'язала носок, білий з зеленою облямівкою. Клубок котився біля ніг, ніби тікати збирався. Вона посміхалася сонно, спокійно, з тією древньою впевненістю, яку мають бабусі, що знають, як пахне справжнє молоко і як насправді звучить ніч. «Недалеко ходи, Веронічко», не сказала вона, коли дівчинка востаннє пробігла повз. «Ага», кинула та і вже за мить гойдалась, аж під ноги літала. Вероніка була маленька, років 6, може 7. У неї були білі кросівки з бантиками і синя кофтинка, яка не пасувала до спеки, але вона вперто її не знімала, бо то був подарунок від тата. Вона гралася з іншими, кидала пісок у повітря, будувала замок із пляшечки й травинок. Потім з'явився він. Хлопчик, старший, десь років 10. Волосся трохи лізло в очі, а посмішка була широка, але якась не зовсім дитяча. «Привіт», – сказав він. «Привіт», – відповіла Вероніка. «Тебе Веронікою звуть?» «Ага». Вони покатались на гойдалках. Потім він показав, як можна крутитись довкола жердини, і вона сміялася щиро, як сміються тільки ті, хто ще не знає, що світ вміє бути хижим. «А я знаю, де тут морозиво найсмачніше», де сказав хлопчик. «Просто трохи далі в парку, отам за деревами». «А у мене нема грошей». «Та яка різниця? У мене є, я куплю. Ти любиш пломбір?» Вона кивнула. Вони відійшли, тиша наче розсунулася, щоб пропустити їх, дві тіні серед зеленого мороку. Бабуся Ася спала, її голова впала на плечі, нитка зупинилась. І в тому сні їй снився старий двір, де вона вперше побачила свого чоловіка, а онука йшла. Коли вони вийшли на порожню алею, з боку дороги зупинилась машина, сіра, пилюка на капоті, фари трохи прижмурені, наче втомлені очі. «О, привіт!» – радісно гукнув водій, худорлявий чоловік у темних окулярах. «Це мій дядько», – сказав хлопець і вже відкривав дверцята. «Він нас підвезе». «До морозива», – усміхнувся водій. «Швидше буде, правда ж?» Вероніка вагалася хвилину, але хлопець вже всівся, плеснув по сидінню. «Ходімо, я ж казав, морозиво». Вона сіла. Спочатку було ще весело. Музика в машині грала, чоловік розповідав якісь жарти, але щось було не так. Коли вони з'їхали з основної дороги, Вероніка притихла. Пейзаж за вікном став інший. Зелене перетворилось на сіре, і навіть сонце раптом сховалося, ніби воно не хотіло бачити, куди їде ця машина. В її грудях почало щось ворушитись. Не страх чи ні, але тривога, непевне тихе відчуття, що щось порушено, щось ламається. «А де морозиво?» – спитала вона, стискаючи ремінець рюкзачка. «Та ми майже приїхали», – сказав дядько, не повертаючись. «Я хочу назад», – вже тихо прошепотіла вона. «Все добре, дівчинко», – озвався вже якийсь недобрий голос.